Ні сучасна Забужко, ні класичний Чехов новому поколінню не чужі, принаймні так стверджують у найбільших бібліотеках Коломиї. З творчістю письменників читачі, як і колись, знайомляться завдяки бібліотеці. Наскільки часто молодь туди заходить і яку літературу просить у бібліотекарів, дізнавалась Ольга Липинська.
У часи Бальзака молоді хлопці ходили в бібліотеку, щоб забути про відчуття голоду. Якщо вірити радянським фільмам, в бібліотеки молодь ходила для того, аби познайомитись. А для чого молодь ходить у бібліотеки сьогодні? Хоча бібліотека не вважається місцем, де модно проводити час, більшість відвідувачів нинішніх бібліотек – саме студенти та школярі. Щоб залучити нових читачів, та й щоб теперішнім не було нудно, бібліотеки влаштовують зустрічі з письменниками, історичні години, вечори пам'яті, тематичні виставки. Почитати цікаву періодику, знайти інформацію про потрібні навчальні заклади, навіть зробити ксерокопію зі знижкою. У бібліотеці можна все.
Ми не переслідуємо такого, щоб залучити нових читачів, але дуже раді, коли вони приходять, коли є. Так буває, що і що виникає потреба в них, а буває, що просто людині нудно, нема що робити, або погана погода, особливо це влітку така ситуація, то приходять і читають.
Література, якій надають перевагу, дуже різна. Першість за фантастикою. Генрі Лайон Олді, Марина та Сергій Дяченки, Джоан Роулінг – найпопулярніші письменники-фантасти. Не залежуються на стелажах і сучасні українські письменники-белетристи – Юрій Андрухович, Марія Матіос, Любко Дереш, Оксана Забужко, Ірен Роздобудько. У фаворі навіть позапрограмні твори класиків, в основному Чехова, Достоєвського і Буніна. Ті, хто лінувався читати Шевченка і Франка у школі, читають його вже в університеті.
Найчастіше цікавляться це є українська класика, вся програмова література, сучасна література, це є Оксана Забужко, це є Дереша книжки, ну і, звичайно, забутих письменників і поетів, які зараз вивчаються по програмовій літературі. І, звичайно, краєзнавча література.
Працівники закладів спеціально читають нові книжки, щоб бути в курсі літературних новинок. Тож, якщо не знаєте, який твір обрати, сміливо радьтеся з бібліотекарем. Бібліотечні фонди поповнюють, враховуючи запити читачів, тому на стелажах читалень важко не знайти навіть найсучаснішу книжку. Бібліотекарі поділилися цікавим спостереженням. Найактивніші читачі бібліотек є успішними і в житті. Поступають у престижні виші, швидше знаходять роботу. Проте думки молодих коломиян щодо того, варто чи ні ходити у читальні, різняться.
Потрібні твори, які мені треба, я можу знайти в інтернеті. Я їх скачую або текстові, або аудіозаписи і потім прослухаю в плеєрі.
Я ходжу у бібліотеки, тому що сучасні твори я можу знайти у друзів або купити, а класичних авторів я шукаю в бібліотеки, тому я тут.
Ольга Липинська, Ігор Кофлюк для подій НТК.